Radio U A Chicago.
А саме надзвичайні новини світу. І перша новина – це що у Північній Кореї здійснили пуск балістичної ракети в бік Японського моря. Про це повідомляє агенція Янхап. За попередньою інформацією, одна із ракет впала за межами виняткової економічної зони Японії. Берегова охорона країни закликала морські та повітряні судна стежити за інформацією. Об'єднаний комітет начальників штабів заявив, що військові аналізують пов'язані з цим деталі, включаючи відстань польоту ракети і падіння, йдеться у повідомленні. Влада К Н Д Р поки не коментувала повідомлення про запуски ракет. У Пентагоні заявили, що США знають про запуск двох північнокорейських балістичних ракет, але не бачать безпосередньої загрози собі та союзникам. Лідер К Н Д Р Чим Че... Чим, Кім Чен Ін заявив, що випробування нещодавно розробленої міжконтинентальної балістичної ракети підтвердили, що його країна має ще одну надійну і максимально потужну зброю для стримування зовнішніх, зовнішніх загроз, зокрема США.
Продовжують відбуватися масові протести в Ізраїлі. Нетаньягу може оголосити про призупинення розгляду судової реформи. Натомість міністр юстиції Яров Левін погрожує піти у відставку, якщо він це зробить. Зараз більшість членів коаліції виступають за відмову від ухвалення законопроекту на тлі загальнонаціональних протестів в країні.
А у Німеччині проходить найбільший за тридцять років страйк транспортників. Люди вимагають підвищення зарплат. Зокрема, по країні скасовано багато авіарейсів, не курсують більшість приміських поїздів, а також далекого прямування. У семи регіонах Німеччини скасували рух частини громадського транспорту.
Президент США Джо БАйден оголосив режим стихійного лиха для чотирьох округів штату Міссісіпі. Про це пише «Голос Америки». Потужні торнадо забрали щонайменше двадцять шість життів і зруйнували десятки будівель, залишивши сотні місцевих жителів просто неба. сімдесят п'ять тисяч людей залишилось без світла, проте енергопостачання вже частково вдалося відновити. Найбільшого удару торнадо завдало місту Ролінг-Форк. Житлові квартири там перетворені на купи уламків, машини потрощені. А також там повалена міська водонапірна вежа. Місцевий пожежник Род-, Родні Портер сказав, що не знає, як хоч комусь вдалося вціліти. Там ніби бомба вибухнула. Метеорологи розповідають, що торнадо було рідкісної сили, адже вирувало понад годину і прокотилось територію у понад двісті сімдесят чотири кілометрів. Нині до постраждалого штату вирушили міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас і адміністратор Федерального агентства з надзвичайних ситуацій Дін Крісвелл.
А зараз давайте трішки більше поговоримо про внутрішню політику Сполучених Штатів та
Radio U A Chicago.